Слухай, розкажи про Байдака і Тимошенко. В чому їхня вигода працювати з підпільним? Чому вони не можуть самостійно це робити або найняти іншого менеджера? Яка між вами домовленість?
Домовленість не підіймати це питання. І ви краще їм його теж не задавайте. <laughs> Ні, так звісно, да, ми попрацювали дуже великий шлях, і зараз вони вже переросли підпільний. І всі розуміють, і ми, і я, і вони, що в будь-який момент вони можуть вже піти в сольне плавання, і це буде абсолютно нормальна історія. Але я думаю, що комікам дуже класно мати свою базу, якусь свою альма-матер, де ти можеш і в шоу регулярно позніматися, і зі стендапом регулярно виступати, триматися в формі. Тому що все-таки стендап-клуб – це такий ну, інститут або качалка для коміка, де ти постійно підтримуєш свою форму. Плюс, коли ти крутишся іменно в якійсь команді коміка, в якомусь колективі, все-таки ти щось десь в когось підбираєш, якось щось підкреслюєш, для себе щось береш. Ну, це позитивно впливає просто на розвиток коміка. Тому я думаю, що кожному коміку треба своя якась все-таки двіжуха.
І їм це досі потрібно, ти думаєш?
Да. Ну, не то, що може прям потрібно, типа, але зайвим не буде. Ну і плюс те, що в тебе є просто сильний партнер, котрий тобі може в будь-який момент будь-яку якусь серйозну штуку зробити під ключ.
Як вважаєш, якби вони, наприклад, пішли з підпільного, підпільний би втратив такий статус, який він має зараз?
Я не думаю, що якось щось кардинально прям зміниться. Ну, звісно, ми, якщо, не дай Боже, десь підуть, ну да, звісно, втратимо хедлайнерів. Але, не знаю, життя на цьому не закінчиться.